У дитячій бібліотеці номер 1 нагородили переможців та призерів конкурсу «Моя мама найкраща у світі». Захід пройшов у рамках оголошеного президентом України року творчості дитини. Школярі змагалися у чотирьох номінаціях. Кращі отримали грамоти та цінні подарунки. Детальніше про це далі у сюжеті.
Президент України Віктор Янукович оголосив 2013 рік роком творчості дітей. Тому по всій країні відбуваються заходи, пов'язані із цими святкуваннями. Коломийська дитяча бібліотека номер 1 вирішила провести конкурс для своїх читачів. Директор закладу Надія Дідик каже, що це лише один із таких заходів. Однак вона тішиться, що в ньому взяли участь понад 70 хлопчаків та дівчаток. Є серед учасників і мешканці Коломийського району.
Дитячою бібліотекою номер 1 організовано такий проект, який буде протягом року реалізуватися. Один з цих організовано конкурс, присвячений Дню матері. Це «Моя мама найкраща у світі», який тривав майже місяць. Участь у конкурсі взяла 71 дитина, навіть одна дитина є з району. Було обрано журі з 9 чоловік. Це були професійно підібрані люди, директор художньої школи, начальник відділу культури, ну, люди, які мають відношення, тому що була номінація вірш, проза, аплікація, малюнок.
Цьогоріч переможцями визначили понад 20 школярів. Всі вони, окрім грамот, отримали ще й подарунки. Одним з тих, хто першим допоміг, був керівник програми «Ініціатива», депутат міської ради Володимир Дованюк. Разом із колегами-меценатами вони забезпечили призовий фонд конкурсу. А нагородити дітлахів прийшла начальник відділу культури міської ради Уляна Мандрусяк. Вона відзначила високий рівень майстерності учасників заходу та подякувала організаторам.
Я перш за все хочу подякувати і працівникам цієї бібліотеки, дуже ініціативні працівники і завідуючі Надія Василівна. Багато ініціатив, багато проводять різних заходів, які залучають дітей саме до книжки, до читання слова. І ці діти, які відвідують бібліотеку і беруть участь в цих масових заходах, запам'ятають на все життя, що робота з книжкою, праця з книжкою – це є те, що дасть їм крила, основу в їхньому житті і те, що привчить їх до мудрого, вічного, прекрасного.
Однак головними дійовими особами на святі були все-таки діти. Вони з радістю показували свої роботи, декламували вірші та ділилися розповідями про своїх матусь. І головне, що кожен із них хотів би подарувати свою роботу найдорожчій у світі людині, кажуть лауреати.
Про конкурс мені розповів учитель, і я вирішила взяти в ньому участь, щоб я хотіла досягти чогось.
Я дізналася про цей конкурс від бібліотекаря.
Я хотіла взяти в ньому участь, щоб ще одним способом виказати свою любов до своєї матері.
Я дізналася про цей конкурс від вчителів з художньої школи і вирішила прийняти в ньому участь, щоб показати свою любов до своєї матері, передати ті почуття, які я відчуваю для неї, і, звичайно, досягти щось нового, відчути, якщо перемогти.
Це лише перший з конкурсів, які планує організувати у рік творчості дітей бібліотека номер 1. Далі бібліотекарі кажуть, що буде ще більш цікаво. Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».